Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Наступ на Суми триває. Путін готується віддати свій останній наказ, який може стати передсмертним перед заключним раундом. Завтра в Стамбулі повідомляється, що Росія нібито готується застосувати ядерну зброю в Чорному морі і що НАТО ніби вже попередило про це своїх членів. Крім того, ядерні боєголовки готуються на всіх стратегічних аеродромах. З'явилася інформація, що президент РФ Путін направив до лінії фронту так званий ядерний потяг. Напевно, ймовірно, глава Кремля планує випробування ядерної зброї поруч з кордоном України, аби зламати наш дух і мораль. Про наміри Кремля випробувати зброю масового ураження нібито пише The Times. Повідомляється, що РФ нібито готується застосувати ядерну зброю в Чорному морі, що НАТО ніби вже попередило про це своїх членів. Кремль сигналізує про готовність до значної ескалації, оскільки Росія втрачає позиції на полі бою, побоювання щодо попередніх натяків Путіна про те, що він може вдатися до такої тактики, йдеться повідомлення. У центрі протидії дезінформації РНБО прокоментувала публікацію The Times, попередивши, що Росія надалі посилюватиме ядерний шантаж. Тому існує велика ймовірність різного роду провокацій з боку РФ. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України РФ привела ядерні сили в стан особливого бойового чергування. Показова демонстрація Росії готовності будь-якої миті завдати ядерного удару по Україні. Чергова стадія інформаційного тероризму, влаштованого РФ, щоб схилити Україну до переговорів на умовах Кремля, йдеться повідомлення. Напередодні видання «Ла Републіка» з посланням на розвідку НАТО повідомило, що Росія вивела в Біле море підводний човен «Білгород» з ядерними торпедами «Посейдон», які ще називають боєголовками судного дня. Також на бойове чергування вивели «Сармат». Путін провів бойову готовність всю ядерну тріаду, натиснувши першу підготовчу кнопку. Російська міжконтинентальна балістична ракета «Сармат» здійснила всього один випробувальний політ ще 20 квітня 2022 року і навряд чи здійснить найближчим часом наступні, певен військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. «Сармат» – це дуже сира і дуже проблемна ракета, зазначив експерт. За його словами, в комплектації «Сармата» велика кількість мікроелектроніки іноземного виробництва, а в умовах санкцій у Росії немає можливості навіть зібрати другу ракету для банальних випробувань. За всіма вимогами вони, росіяни, не можуть їх приймати в стрій після декількох років вирішення проблем і всього одного випробувального пуску, заявив Коваленко. Очевидно, що Росія квапить події, прагне якнайшвидше передати у військо те, що називається міжконтинентальною балістичною ракетою «Сармат», яке не має аналогів у світі, але поки у неї виходить тільки ганьбитися на цій ракеті, демонструючи не тільки свою виробничу безпорадність, а й тотальну нерозсудливість. Експерт додав, що ракета, яка не пройшла всіх стадій випробувань та повинна буде носити ядерну бойову частину, це як бомба з годинниковим механізмом, небезпечна в першу чергу для своїх творців. Російського диктатора Путіна можуть вбити, щоб припинити війну проти України, заявив екс-глава ЦРУ Джеймс Олсон. В інтерв'ю британському таблоїду The Sun він зазначив, що якщо Путін залишиться при владі, він ніколи не відмовиться від війни, і тому шлях до її закінчення – це його вбивство чи повалення. Все йде зовсім не так добре. Я вважаю, що Путіна зараз перебуває у безвиграшній ситуації. Якщо Путіна залишиться при владі, буде довга війна, тому що він не здасться, але я думаю, що Путіна залишиться при владі. Я вважаю, що його буде відсторонено від влади, бо його вб'ють. Я не виключав би вбивства. Я думаю, що цілком ймовірно, деякі патріотично налаштовані росіяни вирішать, що їм потрібно усунути Путіна. І це буде кінець війни, сказала екс-глава ЦРУ.
Олсон нагадав, що Росія у війні проти України зазнає колосальних втрат. За даними української влади, вони перевищують 900 тисяч. Я вважаю, що генерали, які відчувають огиду до цієї трагічної втрати життів, вони стануть можливим джерелом повстання проти Путіна. Якщо вони це зроблять, я бачу Путіна ходячим мерцем. Від цього він не переживе. Я думаю, що їм найімовірніше усунення Путіна, ніж військова поразка, сказав колишній глава контррозвідки США. Він також попередив, що поки російський диктатор залишається при владі, існує надзвичайний ризик того, що війна може вийти і за межі України. Якщо війну не буде припинено через усунення Путіна, вона може легко поширитись. Ми знаємо, що регіональні амбіції Путіна полягали у зміцненні контролю над східною Україною, включаючи захоплення Молдови, яка є мішенню. Світ має знати, що Молдова перебуває у великій небезпеці, резюмував Олсон. 29 березня прес-секретар російського диктатора Путіна Пєсков заявив, що гібридна війна триватиме довго, тому потрібне єднання росіян навколо Путіна. Пєсков уникнув відповіді на питання про перспективи закінчення бойових дій і щодо того, чи може війна проти України завершитись цього року. Він сказав, що ці оцінки мають надавати фахівці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.